Доброго ранку, мої любі дітки і шановні дорослі. Зараз на вулиці зима, лютневий день. Вночі було дуже-дуже холодно, великий мороз був. І є істоти, яким зараз дуже важко. Одними із них є пташки, які залишилися зимувати в Україні. Давайте згадаємо, що ж це за пташки. Ось це сірий горобчик. Є горобчики міські і є горобчики польові. Але зараз вони збираються всі в зграйку, і польові, і міські, тому що зграйкою легше вижити. Краще знаходити корм і краще оберігатися від хижаків. А хижаками є і тварини, хижаками є і більші пташки, які теж полюють за меншими пташками, такими як горобчик. І зараз горобчикам дуже скрутно. А що ж їм їсти? Якщо засипано все снігом, вони перебираються на деревах, шукають там якісь плоди від дерев. А якщо снігу небагато, вони спускаються на травичку і в бур'янах тогорічних шукають насіннячко. Але щоб їм покращити життя, ми вивішувати будемо годівнички взимку. Наступна пташка – це у нас синичка. Синички у нас живуть, велика синичка є і маленька. Але спосіб життя у них майже однаковий. Синички дуже полюбляють різноманітний корм. Це можуть бути і крихти хліба, і зернятка. Можуть вони чіплятися своїми ціпкими лапками за кору дерев і доставати там з щілинок, лічинок, комашок. Можуть вони залітати навіть до балконів до людей і там шукати собі їжу. Можуть їсти і сало, можуть їсти і сир, і ковбаску начіпнути. Синичка у нас всеядна. Ще у нас зараз зимує пташечка, яка називається снігур. Снігур дуже гарна. Він трішечки більший, ніж синичка і горобчик. В нього, подивіться, який дзьобик. Ним він розлуплює цим дзьобиком, розлюплює шишки хвойних дерев. А ще він полюбляє ягідки, полюбляє насіннячко, яке на деревах, такі як на дубах, на ясенях, на кленах. Ця пташечка дуже-дуже гарна, але вона теж не проти погодуватися в годівничках, які ми будемо вивішувати взимку. Ще одна пташечка – це сорока. Сорока теж всеядна пташка. Вона може вполювати і мишку, може вполювати і дрібних пташечок, пташенят, може розоряти гнізда маленьких пташок. Але вона й приносить користь. Вона дуже багато поїдає влітку шкідників, які зіпсовують дерева, такі як гусень, всі возможні метелики. Ще у нас є ось така пташечка, називається гава. Гави, ворони є два вида. Одні відлітають до теплих країв, а інші залишаються. І залишаються ще старі ворони, які не можуть відлетіти на далеку відстань. Тому ця пташечка теж полюбляє різноманітний корм, може нападати на маленьких пташок, може розоряти гнізда інших пташок, але вона й не проч прилетіти до годівнички і поласувати насіннячком, крихтами хлібчика та пошукати їжу в бур'янах прошлогодні не насіннячка. Ще в нашому краї прилітають ось така гарна велика пташка. Називається вона сойка. Сойку ще називають розбійницею, тому що її бояться всі мілкі пташки, тому що вона може на них нападати і розоряти їхні гнізда. Ще у нас є ось така пташечка, називається вона дятел. Дятел, ще його по-іншому називають лісовим лікарем, тому що він лікує дерева. Він прислухається, у нього дуже гарний слух, він прислухається в дереві про шкребетіння і тоді своїм довгим дзьобиком видовбує там дірочку, і в нього такий довгий язичок з липучкою, і достає відтіля комашечок і лічиночок. Пташечка дуже корисна, але і він в великі морози може прилетіти до годівнички і поласувати все, що ми йому залишимо. І ще у нас зараз є в наших краях дуже популярна пташечка голуб. Голуб селиться біля людей, тому що йому краще там прогодуватися. Голуб теж може залетіти до годівнички, але і поласувати і насіннячком з прошлогодніх трав, і прилітає на площадя, де люди його підгодовують хлібчиком. А ще голуб вважається у нас на Україні як символ любові, кохання. Його вишивали на весільних рушничках. Голуб у нас в християнстві ще пов'язаний з Святим Духом. Тому ця пташка являється як священною у нас, тому ображати не можна не тільки голуба, але і інших пташок, тому що вони приносять велику користь. Ну, а зараз я приготувала ось таку годівничку і однесу її на наш майданчик, повішаю для наших пташечок, щоб їм було легше перезимувати. До побачення, малята! Вішайте теж з батьками годівнички і підгодовуйте наших пташок, які залишились у нас в Україні. До побачення, до нових зустрічей!